Слава Україні! Шановні глядачі! Сьогодні будемо говорити про підготовку до музично-хореографічної вистави «У пошуках маленького принца», про сенси, які у неї вкладені, про символізм для українського народу, і не лише про це. До студії запросила гостей. Знайомтеся, це Тарас Малик, координатор проєкту та тимчасово виконуючий обов'язки директора Хмельницької обласної філармонії. Слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава!
І пані Юлія Алєксєєва, режисерка-постановниця. Слава Україні! Дякую, що завітали, шановні гості. Вже, власне, на просторах, скажімо так, інформаційного простору, вибачте за тавтологію, в засобах масової інформації з'явилася така інфа, як прийнято зараз говорити, про те, що відбувається підготовка повним ходом до чудової вистави. І цікавить те, що чи буде вона такою звичайною, стандартною по екзюперівськи, чи все-таки будуть враховані певні моменти, чи не буде вона такого українського символізму? Що вкладаєте, чим вона відрізнятиметься?
Ну, ви знаєте, дійсно маємо гарну е, таку подію, з якою ми дуже е, задоволеним ділимося, бо м, е, нам вдалося виграти грант Українського культурного фонду на постановку е, музично-хореографічної вистави «В пошуках маленького принца». Е, ціль була дуже амбітна, і ми впродовж е, з командою е, півроку працювали над цим проєктом, і ось нам, на щастя, вдалося е, виграти цей, цей грант. І зараз, як ви сказали, дійсно вже кипить робота у філармонії, вже шиються костюми, робота над музикою, робота над хореографією. Дійсно, дуже м- цікавий проєкт, бо е, музика е, абсолютно нова, новий музичний матеріал, яка написана нашим приємно е, хмельничанином Станіславом е, Ярецьким. Хореографію ставить також наш земляк Микола Заволодько, який навчався і здобував освіту за кордоном, і оці всі знання буде мати змогу показати на, на нашій сцені. Працює він з балетом «Козаки Поділля». Вони будуть на сцені абсолютно в новому амплуа. Ми всі знаємо, що це народний колектив. А в цій виставі вони будуть танцювати в стилі контемпорарі. І для них це також виклик, але е, у них база дуже хороша, і я думаю, це буде дуже цікавий такий якісний і змістовний е, музичний продукт.
Ви відразу заінтригували глядача. Відразу ж відповіли на всі мої питання, які я мала в голові. Я вам дякую, пане Тарасе.
Я б не знав.
Але будемо в деталі тепер вдаватися.
Все, з задоволенням.
І направду, пані Юлія, до вас питання про сенси, які вкладені у цю виставу. Що може побачити дитина і віднайти для себе, що може побачити дорослий поруч, що може відчути, що він має пережити?
Ну от, повернуся ще до першого запитання, да, до самого Сент-Екзюпері.
Так.
Ми дійсно надихнулися цим твором, адже він один із найбільш відомих в світі.
От, і ми вирішили зробити не таку постановку стандартну, адже всі театри, всі і балети є, і мюзикли є за, за, ці, за цією історією. Ми вирішили зробити свою нову оригінальну історію. Тобто це, можна сказати, начебто продовження «Маленького принца». Герої там в нас з'являються екзюперівські. Але от сама історія, вона доволі актуальна, вона доволі сучасна. В ній глядачі, маленькі наші глядачі від п'яти років, вони побачать казочку і начебто будуть спостерігати за продовженням історії. Головний герой буде шукати того маленького принца, аби йому передати листа від своєї племінниці. А от дорослі зможуть трішечки по-інакшому поглянути на цю ситуацію, знайти в ній, звісно, і сучасні сенси. І дуже сподіваємося, що усі будуть, як і маленькі, так і великі, спостерігати і вболівати за те, щоб зло було здолане і добро перемогло.
Перш ніж продовжити розмову у студії, я хочу, аби наш глядач також познайомився із коментарями, власне, і інших дотичних до створення цієї вистави. Вісім днів тому відбулася така прес-конференція, де нам розповіли про те, що чудове мистецьке дійство очікує у жовтні уже на глядачів у Хмельницькій обласній філармонії. Отже, як це було? Давайте подивимося сюжет, як презентували.
Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Крилата фраза, яку знає кожен школяр. Вона вже не один рік змушує задуматися читачів класичного твору Екзюпері «Маленький принц». Вперше у Хмельницькому вирішили переосмислити класичний твір і зробити це у край оригінальний спосіб. Виставу назвали «У пошуках маленького принца». Це буде сучасна, захоплива та світла історія. Її розкажуть майже без слів, універсальною мовою танцю.
Це е, жива музика, працювати під симфонічний оркестр – це неймовірне задоволення. Е, і створювати нову сучасну хореографію в новому баченні – це те щось неймовірне. Е, балет буде працювати у стилі contemporary е, і трішечки в модерновій базі. І те, що вже почалося, тобто ми вже розпочали репетиції, те, що я бачу, це буде дуже потужний продукт.
Музиканти, артисти балету та хору обласної філармонії створять дійство, що захоплює як дорослих, так і маленьких глядачів. Сюжет, музика та постановка оригінальні, створені спеціально для вистави місцевими творцями.
Нове для нас таке буде сприйняття для колективу, для оркестру, відобразити дійсно сучасного талановитого композитора, який дуже вдало в поєднанні до тексту лібрето це все втілює оркестровими засобами.
Філармонія вперше отримала грант на презентацію настільки масштабного проекту. Проект реалізовуватиметься за підтримки Українського культурного фонду. На нього виділили майже мільйон гривень. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
І ще більше деталей про таку мистецьку колаборацію, про музично-хореографічну виставу, яка зараз готується для широкого загалу, для глядача ми говоримо у студії, власне, про тих акторів. Ну і, власне, не тільки про акторів, а про потужну команду, але це ж не лише з акторів складається, яка зараз працює над реалізацією цього е, проекту, цієї вистави.
Та насправді дуже потужна команда. Вона працювала з самого початку і були залучені як працівники філармонії, так і фахівці зі сторони, тому що для того, щоб написати грант, має бути величезний досвід цієї роботи, має бути знання і розуміння, документація і так далі, вся, вся ця структура. Також проект ще масштабний. Чому? Бо задіяно дуже багато саме творчих дійових осіб. Як уже було озвучено, що музичну частину буде виконувати наш академічний симфонічний оркестр під батутою Тараса Мартиника. Також на сцені буде балет та хор ансамблю «Козаки Поділля». Також будуть залучені дітки з студії «Козаки Поділля». Тобто, якщо брати в цілому, то це близько
шістдесят три у нас будуть артисти на сцені, шістдесят чоловік оркестру.
на сцені і шістдесят оркестру, тобто це понад сто двадцять людей тільки дійових творчих.
Тільки творчих, тільки творчих.
Так, плюс вся команда технічна, яка буде допомагати і це все реалізовувати. Дійсно такий масштабний за кількістю персонажів і дійових осіб проєкт. Також дуже цікаво, що є яскрава алюзія е, історії «Маленького принца», яку ми будемо розповідати з нашим сьогоденням. Е, дуже багато є вкладено символізму в, в персонажів, дії, які будуть відбуватися. Тобто там є і негативні герої, є і те зло, яке ми, на жаль, відчуваємо щоденно на собі. Є і добра, позитивна, позитивні герої, є той символ е, наша Україна, наша земля. І в, саме в, в казці це буде троянда, яка буде уособлювати е, нашу, нашу Україну. І в результаті е, і дорослі, дітки побачать казку, а дорослі зможуть побачити і, і побачити оцей зв'язок з, з нашим сьогоденням. В результаті добро все ж таки переможе, і так, як і, і ми переможемо.
Так, як і, скажімо так, у реальному житті, так, не лише на сцені ем, театральній і, власне.
Так.
Гаразд, давайте перейдемо ще до такого моменту. Там ще у цьому гранті передбачено і покращення матеріально-технічної бази, наскільки от мені відомо. І, власне, от про те залучення фахівців зі сторони, про яке ви ж частково сказали, пане Тарасе, також залучатимуться люди, котрі будуть допомагати десь організовувати, створювати той неймовірний сценічний ефект, який має, вау, вплинути на нашого глядача, так, за, залишити емоції неймовірні. Так от, що передбачаєте? Якісь такі, ну, інсталяції чи щось такі, якісь спецефекти? Що можна зробити, чим ще можна доповнити? Пані Юлія.
Е, Ну, я хочу сказати, що у, у виставу, для того, щоб вона максимально була гарно реалізована, е, всі знають, що дуже велику роль відіграє світло у виставі.
Так.
Е, Це великий відсоток його грає саме на реалізацію вистави. І тому ми вирішили е, спробувати запросити фахівця, саме художника зі світла, який зможе нам доповнити всі ці, підкреслити, доповнити е, наш задум. Е, Ну, взагалі, таких фахівців в Україні не дуже багато. І ми е, сподіваємося, що ті попередні співпраці, е, домовленості, які в нас були, вони здійсняться. От, і оце буде одним з, е, ну, з найбільш таких досягнень, адже, ну, на мою думку, на сьогодні ще от у нас, наприклад, в місті е, такого масштабу світлового, ну, так як ми би хотіли, звісно, ніхто не знає, як воно вийде в результаті. Е, Ну, ми плануємо, що воно буде дуже цікаво з світлової точки зору. Це, ну, перший такий спецефект, який я би хотіла зазначити.
Ми шукали фахівця якраз, хто має величезний досвід роботи. І от нам вдалося попередньо домовитись з режисером з Львівського національного львівського оперного театру, який ставить вистави на великій сцені. І це для міста буде дуже, і для нас також дуже цікаво, як побачити, як працює дійсно фахівець, тому що ця галузь така десь до кінця не розкрита у нас. І хотілося, щоб він щось от зміг відкрити по-новому і на і можливості нашого світла, які є, плюс у нас також передбачено покращення матеріально-технічної бази. По гранту ми е, плануємо придбати світловий пульт, плануємо взяти в оренду також е, світло і спробувати зробити от за допомогою цих всіх засобів якусь абсолютно нову і на якісному рівні картинку.
Чим?
Ну і з приводу покращення технічного забезпечення, е, в нас в філармонії вперше буде придбан техні-, е, театр-, ну, танцювальний лінолеум, е, адже до цього танцюристи не мали змоги працювати саме на лінолеумі, працювали просто на підлозі, і це значно полегшить їм роботу, е, збільшить їхні можливості, е, поводження себе на сцені.
Угу. Так от про танцюристів, про репетиції. Чи можна сказати, що вони ще розпочались у липні? Коли була така вже, скажімо, неофіційна інформація, але вже у липні ви бачили, що рухається справа і, власне, ви от-от можете отримати грант.
Ми от очікували до останнього, тому якось не хотілося випереджати події. Зрозуміло, що в вузьких колах ми десь мали надію, що це все відбудеться. І десь от під кінець липня, коли ми вже отримали відповідь, і ми, я прийшов на балет на репетицію, розповів їм про плани, про е, про майбутній цей проєкт. Але ви знаєте, наш балет вже нічим не можна злякати, тому що вони, я вже давно з ними працюємо, і вони в нас брали участь і в операх, брали в оперетах, які ми ставили. Також вони взимку був новорічний різдвяний бал, де вони прекрасно себе показали як в класичному танці. Також у нас були проекти в Польщі, де, де вони танцювали і польки Штрауса, і вальси, і абсолютно на такому європейському рівні себе показали. Тому вони дуже гнучкі, пластичні, і, як от казав Микола, що Біблія у всіх танцюристів одна база. Тут потрібно просто трошки вийти десь з зони комфорту. Я рахую, що для творчої людини це дуже добре, коли ти кудись виходиш з того стану, який, який є для тебе звичайний, і ти освоїш щось нове, ти розвиваєшся, ти шукаєш нові е, можливості і стаєш просто краще.
І, власне, це вже, знаєте, говорить про професійність, професійний рівень тих танцюристів, хореографів, які задіяні. Вміння все-таки адаптуватися і розвинути себе в іншому напрямку. Але саме через музичний супровід, скажімо, постало питання, щоб з козаків Поділля, з народників, як ми звикли їх знати, зробити таких танцівників сучасного напрямку, як контемпорарі, правда ж?
Ну, це, можливо, навіть не через музичний супровід.
Це якось воно так... Ні?
Просто дивіться, зараз в Європі така тенденція.
Тенденція, я зрозуміла.
От я нещодавно повернулася з Авіньйонського театрального фестивалю, де було дуже представлено багато танцювальних вистав. От мала честь три з них переглянути, і всі саме в сучасному напрямку ставляться. Тобто це закономірно, що ми маємо йти все ж таки в Європу, слідкувати за тим, що відбувається. Звісно, ми маємо пропагувати своє, але ми маємо не забувати, що в нас в місті професійних колективів танцювальних не так-то багато. І тому ті, які є, вони глядачу мають показувати весь спектр, який є в танцювальному мистецтві. Тому це насправді дуже добре, адже от саме сучасна ланка сучасного танцю, вона трошки в нас в місті, ну, на такому невисокому рівні. У нас і фахівців не дуже багато в цій сфері, тому, ну, мені здається, що це дуже великий крок вперед, саме от вибір того, то тієї манери танцю, яким буде презентована наша вистава.
Та й, мабуть, воно гармонійніше виглядатиме, тому що народники і маленький принц, <laughs> правда ж, якось...
Ну, народники – це таке
Хоча вони б змогли, але я не сумніваюся, але так, так.
архаїчна така, такий напрям, так. Але все ж таки е, е, історія про сучасне, історія про сьогодення в, в такому е, кінцевому розумінні, тому воно має бути показано сучасними засобами і музичними, і хореографічними також.
Так, ви краще сприймалися. Ми маємо такий, на загальному екрані глядач уже бачимо, але маємо цей відео, відеофрагмент із репетиції, а, і у музичному супровіді то все має бути так гарно, гармонійно. Давайте подивимося.
Навіть у такому репетиційному, знаєте, показі відчувається сила і відчувається десь захват. Що ж на глядача чекає? Зараз ми можемо трішечки деталей почути, пане Тарасе.
Так, це зараз е, ви почули таку міді-версію, е, де комп'ютер відтворює все, що написано композитором. Зрозуміло, що в живому виконанні воно буде звучати е, по-іншому, в виконанні оркестру. Але скажу в цілому, що музика написана в такому стилі музики до кінофільмів, яку ми звикли там чути, переглядаючи стрічки, як, наприклад, Гаррі Поттер або музика Вільямса і так далі. Щось багато засобів виразовості, які використовуються при написанні тих інтонацій е, музики до кіно, зокрема голлівудськими композиторами, використано тут. Тобто музика зображальна, музика, яка дуже чітко і зрозуміло передає настрої. І як ми знаємо, що е, музика, яка написана до композитором до кінофільмів, дуже часто починає жити своїм життям і отримує е, таке особисте життя, як, як ми знаємо, там музика до «Пірати Карибського моря» або «Тіні забутих предків» з Скориком написані, які е, гуцульський триптих з них виконується і дуже відомий як окремий твір. Або та ж сама мелодія Мирослава Скорика, яку всі, всі виконують, вона написана до, до кінофільму «Високий перевал», але фільм навіть не знають, а знають саме цю музику. Тому е, музика є дуже важливим аспектом, бо е, багато відзначають, що стрічки стають оскароносними саме через те, що у них є якісна, хороша, зрозуміла музика, яка показує все, що відбувається на екрані. Тому е, в нашому випадку е, аналогічно також музика дуже зображальна, дуже передає. Ось зараз ми в цій сцені це сили, сили зла, це так звані воксанти, які е, символізують оце зло, яке насувається.
Я впевнена, я не там не щиро сподіваюся, а впевнена, що ця вистава стане також з такою, знаєте, оскароносною, ну, скажімо так, на рівні репертуарної, ось так. І що ви зможете її показати не лише глядачам, котрі відвідають обласну філармонію, але й іншим людям. І помандрувати нею не лише Хмельниччиною, але й загалом Україну, а то й за межі виїхати, аби показати той оригінальний, ексклюзивний матеріал, який ви робите потужною командою. На завершення запросіть глядачів на показ, на виставу.
Отож, всіх запрошую дев'ятнадцятого жовтня на прем'єру музично-хореографічної вистави «У пошуках маленького принца». Вхід вільний, але для того, щоб потрапити на виставу, потрібно отримати запрошення, які будуть роздаватися в касі філармонії. Тому раді будемо всіх вас бачити. Не пропустіть, це дійсно неординарне і ексклюзивне явище в культурі не тільки нашого міста, але й нашої країни.
Пані Юлія, а ви вмотивуйте, якщо глядач ще в роздумах йти, не йти, що нового я можу побачити, або щось такі думки пролітають, несуться в голові, вмотивуйте, скажіть, чому варто піти і переглянути.
Ну, я хочу сказати, що зараз в такі складні часи, можливо, навіть люди не усвідомлюють, але їм дуже необхідне мистецтво. Тому я закликаю усіх тих, хто навіть не цікавиться мистецтвом, просто зробити крок йому назустріч. І всі ті, хто прийде на виставу, я обіцяю, що вони зрозуміють, наскільки важливе мистецтво, наскільки воно зцілює наші душі, наскільки воно нас мотивує і наскільки воно нам дає віру в те, що ми переможемо і що завтра буде світле та красиве.
Я вам дякую щиро за те, що завітали, дякую за змістовну розмову, дякую за запрошення. А, шановні глядачі, обов'язково розгляньте такий чудовий варіант провести час разом із акторами, разом з усіма людьми, які долучилися до створення музично-хореографічної вистави «У пошуках маленького принца» дев'ятнадцятого жовтня в обласній нашій філармонії. Своєю присутністю подякуйте, що сьогодні у таких надважких умовах, в умовах війни люди працюють над відновленням культурно-мистецької такої ось ідилії, скажімо так, яка повинна, попри все, панувати навіть сьогодні. Дякую, що дивилися. Побачимось.